Всім привіт, і ви на каналі GoodPlay. <clears throat> Ну, або Noli. І сьогодні я буду покажу вам свою хату в Майнкрафті. І якось так. Я тут в шахті забув ти. Е, якось так. <clears throat> У мене тут є все. Я все не потрібне кидаю в лаву, у мене там лава є. Ну, де моя хата? А, вот там моя хата. Стой, краще за ліфт. У мене було стільки блоків, я їх всіх в лаву викинув. Так. Ну, в принципі, моя хата. А я жителів я її зробив якусь кращу хату. Скільки кольорів мені було треба. Якось так. Так. М, Де твоя озеро? Алло. Ой! Так кирка пішла нафіг. Е, так. Тушим. Ну, хуй палай. Е, короче. В смысле, а як? Мене їх три стало. Мене їх не було три. Мене їх ще хіба. Ладно. Та йоу! <clears throat> А мені щоб обсидіан був, те, щоб його вкопати і вибити портал в ад. Ладно.
Дурний якийсь. Так. <clears throat> О, алмазова кірка. Та ж не гори вже. Горить і палає. Ем, я мовчу. М, Так. Бляха. У мене тільки зараз кам'яна ачівка є із-за того, що <clears throat> того. Е, я камінь навіть не добував. Я собі зробив, е, був тоді тільки мідний топор, і я ще в сундуці десь знайшов був е, залізо. Мені навіть не було треба вже, е, вже е, камінь. А залізною кіркою я вже добув алмази, і скрафтив алмази, і її прокакав. Так. Раз, два, три. І так сойдет.
<clears throat> Так. Ну, в другій серії я вже покажу, як я вже зробив той портал в ад. Ну і всім до побачення. Ви були на каналі Noli чи Котплей, то не важно. Е, Підписуйтеся, ставте лайки, всім до побачення.